Ой, ми самі з Донецької області, маленьке містечко у нас таке гарне, Волноваха називається. На жаль, воно зараз окуповане. Ми прожили там більше 20 років. У нас дуже, дуже все так почалося. Ми їздили в Кривий Ріг, у мене там старший син живе, у них було 5 років річниця, ну, як вони одружилися. І якраз 24 лютого ми з Дашею ну, в 4:30 ранку йшли додому, прийшли додому, сіли, чай поставили пить, вона книжки в школу збирає, і почалися вибухи. От і все. Ми приїхали у війну. Аби чуть, ну, трошки раніше, ми б вже нікуди не поїхали б. Отак от весь будинок дрижав, а ми в шифонірчику ховалися, ось, ну, трьохдвірний. Бо подушки, собачка в нас маленька, Юрік. І ми ото ховаємося, отак от відкрити. А як вийшло, це як все закінчилося, як глянула я на сусідню вулицю, так от під фундамент повністю всі будинки. Я кажу, спас би нас той шифонірчик. Я дуже переживала, коли ну, окупували Волноваху, щоб ні мені, ні доньки не зробили нічого поганого. Ну, ви розумієте, про що. То, що боялися, що здадуть, що ми сім'я військового. Ну, так як ми з сусідами жили дуже в гарних стосунках, і вони до останнього мовчали. А за мого чоловіка нічого не відомо. Сказали, сповіщення, що безвісті зник. Він мені, я як зараз пам'ятаю, о 7 ранку позвонив, каже, а я чую, там така війна йде. Каже, сонечко, я, каже, поранений в руку, вправу, по-моєму, він сказав. Я кажу, так ти ну, 300-й, кажу, хай тебе вивозять. Він каже, ми в окруженні, ну він мене на російській мові, він сам маріупольський. Каже, ми в окруженні, і голос дрижить, каже, те саме, ми поранених і 200-х, каже, в машину, ну, те саме, і машину підірвали, вони всі згоріли, каже. І связь не терялася, ми самі, я кажу, так, відключайся. Я ж думала, там окопи, а вони посадка, поля, дерева ж обрубані, все. І то він відключився, я до 5 вечора отак от мене тіліпало, чекала, чекала, почала і набирати, все недосяжне, я починаю замполіту дзвонити, вони взагалі нічого не знають. І ото пішло-поїхало, я на другий день мені списки виложили, він безвісті зник. Ну, просто так же ж це не проходить, все одно ж добивалася, все шукала. Ну, хлопці сказали, що він загинув. Ну, там не підконтрольна територія, не можуть навіть останки просто, там же ж уже і тілов немає. Там же ж отак от.
Даша сама говорити на камеру соромиться. Події, які довелося пережити після початку російського вторгнення, згадувати не хоче. Натомість розповідає про своє життя у Тернополі. Тут дівчинка знайшла багато нових друзів. Вдома завели сіамське кошеня Кицика. Даша каже, їй подобається місто. Тут спокійно, є де погуляти та чим зайнятися. Ділиться з нами, що ще не знає, ким хоче стати, коли виросте, але їй дуже подобається фотографія.